Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, перший раз, перший клас. Ну от виїхав я своїм Мотор Січом з його рідною копалочкою. Тяга Тім працює, мені подобалося, як воно тримає його. І ось це мій перший рядок. Я не скажу, що це дуже, але щось я трошки і задоволений, бо я думав, що буде гірше. О. Але в мене виникло друге питання. Ось о. Оце я розкрабав глибину, яку воно бере. Так? Ось о края. О, це воно так. Можемо поставити так, ролі не грає. І от я ось поставив лінійку. Якщо комусь може буде видно. Ну, 6 сантиметрів бере. Я нахилився в глибину. Ну, 6 сантиметрів теоретично це так на грані йде. Бо якщо тільки десь картопля чуть в стороні, ніж полукругом, то може вигризти. Ось, як ви бачите, одна вже є вигризена. Не знаю, як далі, передивлюся, але тут виникає питання, як його зробити, щоб він копав глибше. Не все так просто. О, ну, будемо пробувати. Бо там це Мотор Січ, в ньому копачка регулюється колесами, колесами вже нема куди. Ну, ще може попробую. Ну, маловероятно. О, бо там далі вже нема куди, бо там вже буде невідомо що. Але хто як іменно цією копачкою на цьому мотоблоці якої глибини добився, хотів би почути. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!